Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Німфея. Німфея, яка називається Аврора. Справжня красуня. Подивіться, друзі, як красиво, яка гарна форма квіток, квітки, пелюстки. Бачите, вона така жовтувата, жовтувато-рожева, знаєте, ніби такий от чай, який кинули трошечки, там, не знаю, вишеньки, да, десь так <laughs> красиво. І подивіться, як гарно вона на фоні оцих своїх пістряво, таких атропурпурних таких листочків. Звісно, там багато вже цього, бачите, цих соплень наросло, вже зараз у нас вже кінець липня, саме розпал. І я воду <laughs> настяв. Там вже, бачите, вже ж попереносили всі свята, то, напевно, десь так воно і виходить. Ось. Але суть не в тому. Суть в тому, що Аврора в мене росте всього один рік, а подивіться, яка вона вже наросла там, красунечка. Бачите, вон, і бутонів багато, і пуп'яночків, і що хочеться на світі. От, росте на мене в ванні. <laughs> В ванні разом із пігмеєм, от, бачите, це така красива карликова німфея. І там ще цвіте, називається сорт, ще там, боже, хризантема, теж дуже цікаво, теж обов'язково про неї зніму відео. Тут трошки, бачите, листя пожовтіло, тому що, ну, стільки можна, правда? <laughs> Ось, так, як в мене росте взагалі німфея карликова? Росте вона в мене в ванні. Інколи я, буває, викопую якусь яму, там роблю якийсь ставочок, але потім коти приходять, пробивають ставочок і все, на цьому закінчується історія вся. Тому поки що у нас ванна. Росте вона в мене в 7,5 літрів горщику, ось там, бачите. Кидаю їй десь два рази на сезон нітроамофоску. От вона собі росте, красиво. Якщо у вас, звісно, якщо у вас озерце, то можна не кидати, але все рівно, якщо це, так би мовити, у вас обмежена територія для води, то, звісно, бажано теж давати якийсь осмокот, щось такого, тому що рослина, вона хоч і водяна, в воді ти особо там не похарчуєшся. <laughs> Так, вон, бачите, ось вже вона, це ж, напевно, відцвів. Вони з ким, можливо, вони запиляться з цією красунею, то я, може, їх самі запилить, слухай, щоб були насіння, щоб можна було отримати якийсь красивий гібрид. Дивіться, які красиві квіточка, вона, бачите, така смугастенька, і там вон пилячки, і маточка, все на світі. Звісно, я собі колись розказую, що викопаю озерце таке, а там буде те, а потім буде те, а потім, ой, так впадло, знаєш, <laughs> так впадло щось робити, не хочеться. От, але, думаю, я десь виділю місце. А, ще ж, само собою, не маєш місця, куди його подіну, що остальне. Можливо, навіть, бачите, тут в мене все така ванна стоїть, в якій я тут, ну, раніше тут просто воду наливав, брав, щоб поливати рослини, тепер отака ситуація. Але я взагалі думаю, напевно, поставити якусь таку круглу, таку, якийсь, напевне, Басейн, і туди покладу багато-багато своїх ідей, <laughs> сил, але все-таки зроблю такі ніби як озерце, знаєте, таке було прикольно, знаєш, така ніби як бочка, знаєш, таке, які то паряться, оббита деревом, і там будуть рости німфеї. Хоча, дивіться, якщо у вас німфея карликова, то вам не обов'язково потрібно, щоб була велика територія. Ось бачите, ось, якщо брати от пальця, десь 10 см до ґрунту, тобто вона собі росте на такому мілководді. І прекрасно вода прогрівається класно, їм всім хорошо. Треба, напевно, буде ці листя повидаляти, тому що вони мене роздражають. Плюс не забувайте, що ці листочки, вони заважають рости іншим рослинам також, ті, які поруч є. Тому що ну, не всім це подобається, що тебе <laughs> закривають листя німфеї іншої. Отакі, друзі, ось красива рослина. Дивіться якісь інші мої відео про німфеї. У мене їх зараз 6 сортів. Всі як будуть цвісти, я вам всі покажу обов'язково. Наразі це все, друзі. Всім пока-пока.